Друзі, вітаю вас на своєму кулінарному каналі «Час перекусити». Сьогодні поділюсь рецептом смачного печива. Для його приготування знадобиться 2 яйці, добавляю 100 г цукру та все ретельно змішую вилкою. Сюди добавляю 100 г розтопленого вершкового масла або маргарину. Далі добавляю борошно 300 г. Також сюди добавлю пів чайної ложки розпушувача. Замішую тісто. Тісто виходить дуже м'якеньке, еластичне та не липне до рук. Перекладаємо його в пакетик та відправляємо в холодильник буквально хвилин 20, а тим часом будемо готувати начинку. Для начинки знадобиться одне велике яблуко, очищаємо його від шкірки та натираємо на мілку терку. Далі беремо петельню, додаю буквально 10-15 грамів вершкового масла, додаю сюди натерте яблуко, 2 столових ложки цукру, перемішую. Також добавлю сюди один пакетик ванільного цукру. Смажимо яблука, допоки не випариться уся зайва волога. Також можна по бажанню сюди додати трошки кориці. Перемішуємо, наші яблучка вже готові. Тісто дістаємо з холодильника, розділюємо його на 4 рівних частини. Кожну з яких будемо розкочувати в тоненьку ковбаску. Далі розділяємо на 8 рівних частин. Кожну з менших частиночок розкочуємо невелику ковбаску та формуємо печиво, як показано на відео. Руками розминаємо в невеличкий пласт та за допомогою вилки робимо візерунок. Перевертаємо тісто та ставимо начинку. Зверніть увагу, що начинка із яблук повинна охолонути. Далі скручуємо та формуємо наше печиво. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів на хвилин 12. Готове печиво прикрашаємо сахарною пудрою. Смакуємо та насолоджуємось. Печиво виходить ніжне, хрустке та пісочне. Бажаю усім смачного та до зустрічі в наступному випуску.